З шикування по обидва боки від прапора Національної гвардії України на стадіоні «Олімпійські резерви» нашого міста розпочалася стисла урочиста церемонія відкриття товариського поєдинку, присвяченого десятій річниці цього військового формування з правоохоронними функціями, що входить до системи Міністерства внутрішніх справ, яке було реформоване у березні дві тисячі чотирнадцятого року. Учасників матчу, команди винуватців події, вояків та ветеранів футбольного клубу «Дніпро» почергово привітали та побажали успіхів голова асоціації останніх Валерій Гомілко та полковник Національної гвардії України, Герой України Денис Шлега. Після чого у виконанні військового оркестру Центрального оперативно-територіального об'єднання ен ге у пролунав державний гімн, який став своєрідним прологом свята. Воно продовжилося обміном символічними подарунками. Валерій Гомілко вручив нацгвардійцям футбольний м'яч з автографами учасників зустрічі, а перший віце-президент Асоціації футболу Дніпропетровської області Ярослав Дерев'янко презентував їм футболку збірної України з автографом президента УАФ Андрія Шевченка. Натомість у відповідь отримав брендований гравертон на знак подяки за організацію і проведення цього матчу.
Ми дуже дякуємо хлопцям за те, що ми можемо проводити футбольні матчі під мирним українським небом. І, звичайно, стали тим організатором тієї організації, яка змогла об'єднати всіх: Асоціацію ветеранів футбольного клубу «Дніпро», зірок футбольного клубу «Дніпро», національних гвардійців, для того, щоб сьогодні вони відпочили, пограли у футбол, ветерани згадали своє минуле, а вже завтра приступили до своєї роботи надалі.
Та перш ніж розпочався поєдинок, його урочиста церемонія відкриття завершилася знову ж таки врученням іменних медалей кожному учаснику матчу у складах обох команд. Насамкінець зафіксували і увічнили подію традиційним фотографуванням на згадку на загальну світлину, яке супроводили українським патріотичним гаслом «Слава Україні! Героям слава!», що його наразі у нашій державі використовують усі, від її президента до школяра, від військового до вчителя. Після чого нарешті дійшла справа і до головного футбольного поєдинку, перед стартовим свистком якого всі хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих у війні проти Росії, а один з її ветеранів Олег Бут з позивним «Вегас» виконав перший символічний удар по м'ячу.
Хочу привітати наших нацгвардійців. І та, так, також сьогодні День С Б У, наскільки я розумію. Теж привітаю всіх Службу безпечності України. І, ну, за футбольне поле ви погорячилися, я не дуже рвусь туди. Але дійсно треба привітати хлопців, які боронять нашу країну. І за такий матч всім дуже дякую.
Багато героїв, багато орденоносців, але, на жаль, і багато загибло людей. І сьогодні в складі Збройних сил України Національна гвардія продовжує боронити Україну, захищати рубежі на сході, на півдні. І це свято, звичайно, нам дуже приємно, що збірна команда Національної гвардії може зіграти сьогодні такий матч з ветеранами Дніпра.
З легендами нашими.
Это знаменательная дата для нас. Мы очень гордимся нашей Национальной гвардией, мы верим в них. Э, Это наши защитники, защитники Родины. И поэтому вот этот матч, я думаю, принесет очень много пользы и воодушевления и для Национальной гвардии, и для ветеранов, которые уже давно не играли, не было спарринг-партнера.
Загалом же спаринг виявився, як завжди для таких матчів, результативним. Суперники забили на двох шість м'ячів, по три у ворота одна одної. Нічия, і, як традиційно ведеться, перемогла дружба, а всі учасники, уболівальники та організатори свята отримали гарний настрій, заряд енергії та позитивних емоцій, яких нині бракує, з твердою вірою і переконанням у те, що перемога буде за нами, одним з ковалів якої на теренах держави є Національна гвардія України, яку ми щиро вітаємо з ювілеєм.